Палаюче авто посеред двору, трагічні аварії з пішоходами, жахлива смерть чоловіка просто на дорозі, затримання наркодилерів і навіть історія про жінку, що ледь не вистрибнула з вікна. З вами Дніпро Оперативний, традиційно найгучніший кримінальний дайджест новин тижня. Чоловік під трамваєм. Моторошне Д Т П сталося на Донецькому шосе біля садового центру. Чоловік опинився під колесами трамваю. На жаль, він загинув. Обставини трагедії вивчають правоохоронці. Автівка спалахнула у дворі на житловому масиві Тополь. Інцидент стався у понеділок. Рятувальники ліквідували займання. На щастя, ніхто не постраждав. В А М Д районі затримали компанію, яка ховала закладки. Під час патрулювання правоохоронці помітили підозрілих осіб, які, побачивши поліцейських, спробували втекти на «Фольксвагені», що стояв неподалік. Під час перевірки виявили пакунок із згортками, попередньо з наркотичними речовинами. За даними поліції, громадяни вже встигли зробити понад десять закладок. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Обставини події з'ясовують. У Дніпрі під час комендантської години затримали сімнадцятирічного водія. Вночі у Самарському районі поліцейські помітили «Шевроле» без увімкнених фар, який рухався під час комендантської години. На вимогу зупинитися водій спробував утекти, але інспектори його наздогнали. За кермом виявився неповнолітній хлопець без посвідчення водія. На нього склали протоколи відразу за кількома статтями. Юнака відсторонили від керування, а про інцидент повідомили його матері. Д Т П з постраждалими. Дорожня пригода трапилася на перехресті вулиць Моторної та Передової. За попередньою інформацією, водій Toyota Land Cruiser не надав перевагу Renault Megane, що рухався головною дорогою. Унаслідок зіткнення травму отримали водійка та пасажир Renault. Жінку з забоєм живота та внутрішніх органів, а пасажира з черепно-мозковою травмою доправили до лікарні. Одразу два мото-Д Т П сталися протягом тижня. У четвер мото-Д Т П з постраждалими сталося на проспекті Богдана Хмельницького. Зіштовхнулись легковик «Субару» та мотоцикліст. Обидва водії отримали переломи. Друга Д Т П сталася у неділю на з'їзді з Нового мосту в бік Т Р К «Мост-Сіті». Під час розвороту водій автомобіля не помітив мотоцикл і збив його. Від удару двоколісний перекинувся, мотоцикліст відлетів у бік від транспортного засобу. На допомогу йому кинувся інший мотоцикліст, який проїжджав повз. Сиділа на підвіконні та хотіла вистрибнути. Жінку в нестабільному емоційному стані помітили у гуртожитку на вулиці Байкальській. Вона сиділа на підвіконні восьмого поверху. Згодом у поліції повідомили, що з нею вже все добре.
Трагічний ранок у Ж К «River Park». В одній з квартир виявили тіло вбитого чоловіка. А через кілька годин правоохоронці повідомили про затримання підозрюваної у скоєнні жорстокого злочину. За даними поліції, вбивство стало наслідком сварки між співмешканцями. Жінка вбила чоловіка ударом ножа у груди. Нападниці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Триває слідство. Викинув цуценят із собакою на вулицю. В районі Березанівки невідомий чоловік викинув на узбіччя собаку з цуценятами. Малюків він просто висипав із мішка і залишив вмирати. Свідки розповіли, що він приїхав на яскравому «Шевроле Авео» зі сторони вулиці Передової. Вже згодом повідомили, цуценята та їхня мама наразі перебувають у притулку «Ковчег». Усі живі та чекають на нові люблячі родини. Місцеві мешканці закликають допомогти знайти зловмисника. Якщо ви бачили цей автомобіль, стали свідком інциденту або знаєте водія, повідомте про це до поліції за номером сто два або в редакцію Дніпра оперативного. Вантажівка знесла легковик. Моторошна аварія на перехресті Донецького шосе та вулиці Березинської. На жвавому перехресті Донецького шосе та вулиці Березинської у суботу сталося серйозне Д Т П. Вантажівка протаранила легковий автомобіль. Не помітив пішохода через дощ. Трагічне Д Т П сталося у неділю біля п'ятнадцятої лікарні. За попередньою інформацією, дівчина переходила дорогу по пішохідному переходу, коли її збив автомобіль. Ймовірно, водій не помітив пішохідку через сильний дощ і погану видимість. Від отриманих травм дівчина загинула на місці. Поліція встановлює всі обставини події. Інше Д Т П з пішоходом сталося того ж дня на вулиці Логістичній. Водій автомобіля «Форд Фієста» збив чоловіка. Як повідомили у поліції, пішохід отримав тілесні пошкодження та був доставлений до лікарні. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром оперативним.